Як розвивати комунікативні навички у дитини? Спитайте про якісь конкретні речі. Чи маєш ти місце сили? І дитина може подумати. Не бійтеся, що дитина може бути там сім-вісім років. Привіт, друзі! Мене звати Аліна Познанська, і ми продовжуємо нашу рубрику «Як?». З темою сьогодні «Як розвивати комунікативні навички у дитини». Скажу, що ця тема насправді може бути актуальною для багатьох дорослих, хто турбується про розвиток власних комунікативних навичок. Тому все, що я буду радити для пропрацювання з вашими дітьми, ви можете робити, власне, і з вами. Це точно допоможе якісніше формулювати думку, не боятися висловлюватись. Звісно, практика розвитку комунікативних навичок зазвичай іде за схемою learning by doing, тобто вчимося через дію, тому що можна послухати купу теоретичного матеріалу, але так і не досягти успіху, якщо ви це не будете практикувати. Ну і, звісно, неможливо удосконалювати комунікативні навички без розвитку емоційної компетентності та критичного мислення. Тому ми сьогодні поговоримо про те, як вчитися аналізувати, про те, як вчитися відчувати і що нам може стати у нагоді. Отже, перше, почнемо з дуже простого – це аналіз дня. Як можна аналізувати день з вашими дітьми? Коли Мілана була маленькою, вона ходила в театральний гурток, і там у них була дуже класна вправа, яку я сьогодні використовую вже з Ельдарчиком. Що сьогодні було такого, що тебе порадувало, і що було такого, що тебе засмутило? Дітки називали, що там щось було класне, і клали всередину до кола. А якщо щось погане, то ми його викидали. Ми не хотіли, щоб воно було з нами. Сьогодні я допомагаю Ельдару, він говорить не так добре в свої чотири, як говорила Мілана, допомагаю формулювати думку. Що ж було сьогодні класного? І ми починаємо згадувати. Йому допомагають згадувати фотографії, які нам скидають викладачі з садочка, чи я йому можу щось показувати. І ми з ним це аналізуємо. З Міланою на сьогодні ми вже використовуємо практику вдячності. Це, до речі, дуже класно працює із дорослими. По-перше, це допомагає дійсно відчувати вдячність і сенсовність до себе і до дня. І друге, допомагає проаналізувати день. Три речі ввечері, за які я вдячна собі і за які я вдячна цьому дню. Якщо ви запитуєте у вашої дитини, що сьогодні було цікавого в школі, а вона говорить, та все було цікаво, чи та я не знаю, нічого не було цікавого. Спитайте про якісь конкретні речі. Це можуть бути дрібнички. Наприклад, Товариш зробив комплімент, і дитина це запам'ятала. Дуже важливо відрефлексувати день, особливо, якщо щось засмутило. Крім того, якщо ми говоримо про розвиток емоційної компетентності, окрім того, що ми аналізуємо день, дітям можна читати з самого маленького книги про емоції, про те, що емоції бувають різні, тому що важливо показати дитині, що вона може проживати ці емоції і допомагати проговорити їх, що ти зараз злишся, тому що там зламалася іграшка, чи в тебе щось не вийшло, і це нормально. По-перше, ви допоможете дитині проживати емоції, по-друге, ви допоможете навчити комунікувати ці емоції, що в майбутньому допоможе їй в розвитку своїх комунікативних компетенцій. Другий момент – розвивайте асоціативне мислення. Як це робити? Ну, по-перше, наші старі добрі настолки. Що допомагає розвивати асоціативне мислення? Перше, Memo Games з мемчиками, де вже є різні слова, які підходять під будь-який мемчик, дитина підбирає і, е, власне, не власними думками, а в грі вона вчиться щось підбирати, якось це характеризувати. Другий момент – Dixit або Imaginarium, тому що тут ми безпосередньо розвиваємо асоціативне мислення. Не бійтеся, що дитина може бути там сім-вісім років, неважливо, якщо ви зможете зацікавити, це вже допоможе їй мислити асоціативно. Крім того, я використовую картки, різні картки. Сьогодні вам покажу Happy Cards із моєї колекції фасилітаторки, але я можу спитати, наприклад, як ти себе сьогодні почуваєш? І от дитина бере картку і говорить, я сьогодні себе почуваю спокійно, як ця дівчинка на картинці, і мені би хотілося там опинитися ще де-небудь. Чи вона може сказати про асоціацію і згадати якийсь момент? Чи там е, на Новий рік ми рефлексували з Міланкою взагалі попередній рік, він був дуже важкий, тому що почалася війна. І у нас були інші картки з фотографіями, і через асоціації дві з половиною години ми аналізували наш рік, за що ми вдячні, що стало для нас викликом, які висновки ми зробили, які результати. І це дійсно допомогло проговорити дуже багато речей, які б, можливо, б вона не згадала, аби не було цієї варіації різних картинок. Крім того, сила запитань. Запитання – це сильна штука. Ми йдемо до психолога чи до коуча, який що робить? Ставить нам правильні запитання. Як же спілкуватися з дітьми за рахунок запитань? Є дуже багато різних карток сьогодні, які ви можете придбати і грати з дітьми. Я покажу приклад Це картки «Ти як?». Насправді вони більше для дорослих, я теж використовую, але, наприклад, ви берете картку, так, і запитуєте, чи маєш ти місце сили? І дитина може подумати, а яке місце сили в неї є? Чи що спільного у всіх твоїх друзів? І вона теж почне аналізувати, а за яким принципом взагалі вона обирає собі друзів. І це теж про комунікацію, про проговорення і про аналіз. Третій момент – це обговорювати фільми, обговорювати книги і мультики, які ви подивилися. Тому що навіть дивлячись найдобріший мультик з дуже класними висновками, якщо ви чи дитина просто його подивилися і не проаналізували, то воно залишить просто гарний післясмак. Рефлексія дуже важлива, коли ви проговорюєте, які висновки чи які відчуття у вас виникли в результаті цього фільму. Які ж питання можна поставити? Що найбільше тобі сподобалося в цьому мультику чи фільму? Чи згодна ти з діями героя? Чи, можливо, б ти діяла якось інакше? А що ти зрозуміла з цього фільму? А які моменти запам'яталися найбільше? А коли ти найбільше хвилювалася, коли дивилася цей фільм? Тобто всі ці запитання, знову ж таки, допоможуть дитині висловлювати думку. Що дуже важливо, не критикувати, підбадьорювати, ні в якому разі не говорити фразу «та що ти можеш знати в своєму віці». Забудьте про це. Важливо показати дитині, що будь-яка думка важлива, що будь-яка думка має право на існування, тому що немає поняття правильного і неправильного. Це все питання, з якої точки зору ми дивимося. Коли дитина буде відчувати, що вона може ставити запитання, коли ви їй будете ставити запитання, вона автоматично буде розвивати цей навик, розвивати цей скіл. І в майбутньому в комунікації їй буде набагато легше. Крім того, дуже класна практика, колись я брала участь в Фейсбуці, ходили пости, які називались «Спитайте своїх дітей», і були запитання про маму. Наприклад, яка твоя мама? А що робить твою маму сумною? А що змушує твою маму радіти? І так далі. І вперше я поставила ці запитання, там близько п'ятнадцяти питань Мілані, коли їй було дев'ять років. Потім ми до них повернулися ще за рік. Потім ми зробили ще раз за рік, їй поставила ці самі запитання. І от нещодавно я згадала про те, що в мене в нотатнику є ці запитання, і знову поставила їй, коли вже їй тринадцять років. І це було дуже класно, бо ми ніби поверталися до неї попередньої і до того стилю думок, який там був у дев'ять, десять, одинадцять років, як змінювалися думки, чи в чому вона однозначно була одностайна.
Це настільки цікаво, коли ви починаєте ставити питання і дивитися, як ваші діти мислять, коли ви їх підбадьорюєте в цьому, коли ви їх підтримуєте, коли діти не бояться сказати, що вони зараз зляться, чи їм потрібен простір, бо зараз вони відчувають саме так. Це і про комунікацію, і про довіру. Я вважаю, що неможливо розвивати комунікаційні навички без довіри, тому що дитина має довіряти в першу чергу собі. Ну і що дуже класно допомагає однозначно і дорослим, і дітям, це, по-перше, різні театральні гуртки, гуртки зі сценічного мовлення, курси дубляжу. До речі, коли я ходила на курси дубляжу, дехто з наших учасників приходив для того, щоб покращити власну дикцію і взагалі просто розвинути своє сценічне мовлення, розвинути свою мову і не боятися комунікувати, відкривати якісь нові грані себе. Розвиваючи комунікативні навички, ви можете розвивати допитливість у дитини і показувати, що все наше життя – це про навчання. І тут, певно, бути прикладом для дитини, тому що якщо ви купили якусь гру з запитаннями, ставите її дитини про те ж саме місце сили. Якщо дитина починає думати і не спішить відповідати, ви маєте показати приклад. Ну і наостанок запропоную, всі добре знають про карту візуалізації. А я пам'ятаю, як ми робили сімейний тімбілдинг, це теж про висловлення думок. Коли ще не було Ельдарчика, я, Артем і Міланка, ми сиділи, спочатку брали журнали, вирізали різні картинки, які нам подобалися. Потім з цих картинок, які ми повирізали, в кожну ж картинку, коли ти створюєш карту візуалізації, ти вкладаєш свій сенс. І ми по черзі висловлювали свої думки. Мілані на той момент було сім чи вісім. Звісно, що коли вона показала, як в центральному парку Нью-Йорка пінгвіни катають, така, катаються на ковзанах, така казкова картинка, вона сказала: я не знаю, мені просто ця картинка подобається. Я кажу, а про що вона тобі? І далі ми почали говорити про проведення часу родиною разом, що це для неї важливо, коли всі сміються, коли є оцей якийсь певна двіжуха. Це було знову ж таки про проговорення власних мрій, що для тебе важливо, про те, щоб чути одне одного, і ми створювали цю карту разом. Тому спілкуйтеся з вашими дітьми, підбадьорюйте їх, покажіть їм приклад, що кожна думка важлива, і якщо у дитини буде запит, знайдіть їй якісь додаткові курси, бо розвиток комунікативних навичок – це і про впевненість в собі, і про однозначно дуже важливе майбутнє, до якого крокує ваша дитина. Та і сьогодення також. Спілкуйтеся з дітьми і насолоджуйтесь процесом. З вами була Аліна Познанська, директорка дистанційного ліцею «Меридіан». У нас є різні програми і по подоланню освітніх втрат, І навчання, і навчання з отриманням документів державного зразка. Вступити можна до нас в будь-який момент. Наша менеджерка вас проконсультує. Ну а я тільки наголошу, що в нашому ліцеї ми приділяємо особливу увагу розвитку софт-скілів, вміння формулювати власну думку, висловлювати її і покращувати комунікативні навички.